Всім привіт! Я радий вас вітати на каналі БогданUA. І сьогодні ми почнемо якесь класичне виживання в Майнкрафті. А чому би ні? Просто взяти і поживати в якомусь світі. Звичайному такому. І виживання нічим особо відрізнятись не буде. Ну, а перед початком даного відео не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Мені це буде дуже приємно, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, пишете коментарі. Мені все це дуже приємно. Тож, ну а ми не будемо затримуватись. І ми почнемо. За цей час, що я це з вами привітався, як ви бачите, я вже половину створення світу вже зробив. І оце тільки що я вів один цікавенький код генерації. Побачимо, що нам тут дадуть. Бо ви самі тільки що бачили, як я вводив цифри. Я граю зараз на версії 1.21.80. Достатньо нові такі версії. Звичайно, є вже бета-версія, де трохи поміняли цю систему створення плоских світів. Там так само, як на Java Minecraft, що ти можеш вибрати будь-який тип світу, але немає деяких. Немає там такого типу світу, як порожнеча. А в Java Minecraft є такий тип. Є такий тип світу, да. Так. Стандартна генерація Minecraft спавнити в лісі. Вас також часто генерують саме в таких світах плоских. Ніже не плоских, а в таких. В таких лісах березових чи звичайних лісах. Напишіть про це в коментарях, буде цікаво дізнатися. Бо мені щось здається, що в Майнкрафті це найчастіший спаун. Абсолютно. Так, тепер ми, значить, беремо наші такі дощечки, я сказав, перекрафчуємо в дощечки. Крафтим верстачок. От. Молодець. Просто профукав все дерево.
Просто все дерево, як ви тільки що бачили, я потратив просто на палиці. Ну нічого, мені навіть трьох колод вистачить. Єдине, мені ж все одно це єдине буде. Треба буде скрафтити лопату і цей, і кайло. Спитати, для чого лопата? А лопата для того, щоб я міг швидко земельку копати, щоб не ритися довго, так як я зазвичай раніше робив. Бо взагалі, в принципі, коли я виживати почав в Майнкрафті, я спочатку взагалі рукою ламав земелючку. Ну, а зараз я прекрасно розумію, що землю краще буде ламати лопатою. Так в рази буде швидше. Це буде не так сильно буде економити час в плані дня. Проте, якби можемо більше якось встигнути, щось таке. Так, ну а тепер нам треба буде добути 17 каміння. 17, бо іще на цю, знову ж таки, на лопату. Так, мідь нам не треба буде. Поки що. Хто його знає, може, ми скрафтимо потім компас, може і ні. Швидше всього, що, мабуть, ні. Але звісно, що далі буде видно. Так, крафтимо все, що нам треба. Так, лопата, меч, сокира є. І на кінець ми крафтимо пічку. Так. Хоча палиці, мабуть, будуть поки потрібні. Листя перемістимо. Ну, а все, що. Не поняв. А ось все, що нам треба буде на даний момент, ми переміщаємо це все ось таким чином інвентар. Хоча з приводу дошок, на всяк випадок візьму та й землю також, щоб були якісь блоки для того, щоб я міг кудись пробудуватись, наприклад. Так. І тепер в мене є варіанта 2. Або я здобуваю. Ні, дерево здобуваю, то зрозуміло, але варіанта 2. Або я буду ховатися вночі це саме.
Підзиваю. Що в більшості випадків в мене так виходить. Або я ще, в принципі, можу попробувати хоча б пошукати якийсь такий біом, в якому знаходиться селище. Ну і його саме бажано, звісно ж, знайти. Для того, щоб там вже спокійно таки виживати. Було б ще добре, щоб під цим селищем ще й портал був, щоб не довелось далеко ходити. А тут прям був близько. Оце було б взагалі ідеально. Так, свинка, пробач. Але мені з тебе треба їжу добути. Адже без їжі в Майнкрафті ми ж не можемо обійтися. Мені чогось саме такі звуки щось нагадують звуки скелета. Там печерка, мені туди рано, до побачення, мене тут не було. Мене тут не було і все. Так, що робимо? Що ще більше дерева добуваємо? О, вівечка, вівця, вівця, це добре. А ти вас не де? Я тебе десь тільки що чув. Я все одно рано чи пізно знайду. Бо треба бажано знайти овечок трьох однакових кольорів. А інакше мені треба буде збирати ще й барвники. Адже ми всі прекрасно знаємо, що в Майнкрафті з трьох різних кольорів вовни ліжко скрафтити неможливо. Так. Стоп. По-моєму, я трохи не туди прийшов. До побачення. Там каньйон. <laughs> А в каньйон мені ще відповідно рано.
Ну, коротше, друзі, як ви зрозуміли, так. Я сховався під землю. Тому що в мене інших виборів, як ви розумієте, не було. Але, на щастя, в мене є і палиці, і дерево. Зараз оце, що все, що зможе переплавитися, ми зможемо, відповідно, перетворити все це в наше вугілля. Ну, а потім ми, може, використаємо вже те вугілля якраз таки на те, щоб переплавити нашу. Верніше, скоріше, правильніше буде тут приготувати їжу. Знаєте, було в ідеалі іще знайти печеру. Ну, ось що я вам говорив про печеру. Нарешті. Да, я ніколи не подумав би, що я так печеру знайду настільки швидко. Серйозно. Просто взяв, знайшов цю печеру дуже швидко. Так, хай переплавляється вже остання та сама дощечка. Допереплавляється. Мені ж вугілля все ж таки потрібне буде ще. А ще ж м'ясо. Не забуваємо про це. Що я з хоча б так. Як ми робимо? З усього крафтим смолоскипи, щоб було легше. Все одно в мене ж. А, ну да, в мене ж вугілля не залишається, логічно. Ну нічого. Не залишилось вугілля. Та залишився тільки. Хорошо, питання номер один ми вирішили. Вирішуємо тепер питання номер два. Як спуститись так, щоб ми не померли, при тому, щоб нас не розстріляли. Ти диви.
Вообще в ідеалі можна було б земельку прикритись. Щоб з обох сторін там печери до нас монстри не залазили. Хорошо, з приводу. Окей. На рахунок печери ми, може, вирішимо в наступній серії. Ну а цьому вже будемо завершувати. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Мені це буде дуже приємно. І дякую за 234 підписника на моєму каналі. Тож, всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!